СВОТ спецназ буде 1500 чоловік. Це ті люди, які будуть виконувати функції поліцейського спецназу, не армійського спецназу, функції затримання озброєних злочинців. В КОРД можуть потрапити люди від 21 до 35 років, які пройшли строкову службу в армії. Це перша категорія. Друга, ті люди, які мають реальний бойовий опит на Південному Сході. І треті, які прослужили не менше, ніж 3 роки в патрульній службі. Це ми заклали на майбутнє, щоб був кар'єрний рост і патрульних мотивація служби в поліції. Як буде проходити відбір? Перше, це психологічне тестування, кожен співробітник пройде, фізична підготовка, практична стрільба і п'ятидобовий курс виживання, який ми взяли за основу в американських колег. Я рахую, що це дуже така гарна процедура. І ті, хто пройдуть ці всі ступені, будуть навчатися в учбовому центрі спецпідрозділу КОРД. І це буде єдина стратегія і тактика для всіх спецпідрозділів, для всієї України.